Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами своїми першими враженнями від ще одної обновки в моїй невеличкій колекції ножів компанії Bark River. Попередня така коробочка приїхала до мене з Техасу, в ній був е, міні-кефард в дуже цікавому виконанні, подивіться. От. А ось ця коробочка приїхала до мене вчора з Японії. І в ній досить цікавий також екземпляр Bark River Forest Scandi. Подивимося на його ближче, а потім декілька слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, Forest Scandi досить поширений та популярний наразі ніж скандинавського типу у виконанні компанії Bark River. Ножі скандинавського типу в цілому деким з сучасної ножової спільноти прийнято називати фінками, хоча це, на мою думку, більш вузьке визначення саме для фінських ножів, таких як Пууко та, може, навіть Леуку. До речі, Пууко в перекладі означає ніж з дерев'яним руків'ям. Так, цей відповідає такому визначенню, але в Пууко є деякі характерні риси, які відсутні в даному екземплярі. Перш за все, це такий досить виражений грибок з торця руків'я і оковка передньої частини руків'я, такий собі бюджетний больстер. От. В даному випадку це більш широкий такий спектр ножів, саме ніж скандинавського типу або просто сканді. Характерний для цього типу ножа клинок зі спусками від середини, сканді спуски, в даному випадку поєднаний з традиційним барківським конвексом. Тобто в сукупності ми отримаємо такий собі сканді-векс. Отже, даний ніж має плюси обох цих геометрій, так би мовити, і сканді, і конвекс поєднані в одному. От. Традиційно руків'я подібних ножів були виготовлені з дерева. От. І поширені, в принципі, вони були не тільки в, там, в регіоні сучасної Фінляндії, а й взагалі у всіх скандинавських країнах, ще, мабуть, там, за часів вікінгів, коли ці чоловіки <laughs> бородаті носили з собою якусь зброю обов'язково, це був меч, там, сокира або спис, і додатково якийсь невеличкий ніж, ну, от, от саме такого типу, який був у них багатоцільовим та універсальним. Тобто він мог, міг виконувати одночасно функції якогось господарського там, інструменту, мисливського знаряддя, коли там ним розбирали дичину, і також і столового прибору. От, якось так. В принципі, в концепцію такого ножа вкладається, ну, тобто і в даному виконанні вкладаються всі ці варіанти використання.
Отже, Forest Scandi. Конструктивно ця модель трохи відрізняється від більшості моделей Bark River. Не всіх, але більшості, які виконані в форматі full tang. В даному випадку в нас хвостовик схований всередині руків'я. Це так званий всадний монтаж, і додатково він зафіксований одним латунним піном. Ну і також маємо невеличку латунну темлячну трубку. А, мабуть, це данина традиціям, але е, майже всі варіанти, яких, до речі, дуже багато, е, виконання цієї моделі Forest Scandi у Bark River переважно, переважно мають руків'я саме з дерева. Ну, є більш бюджетні варіанти з мікарти, там, але все ж таки більшість з них з дерева. Починаючи зі звичайних там видів деревини, таких як смугастий клен та американський горіх, є дуже багато і більш цікавих різних цінних пород дерева, таких як венге, бокоте, там, забрано, падук і навіть пустельне залізне дерево. До речі, от це аризонське залізне дерево, Desert Ironwood, вони естетично виглядають, як на мене, найкраще серед усіх, але ж вони і також є самими дорогими. Крім цього, маємо невеличкий больстер. В цій моделі він може бути в двох варіантах виконання. Це або натуральна мікарта, як от на моєму ножі, і також може бути чорний карбон. І на всіх цих моделях больстер відокремлюється та підкреслюється на руків'я невеличкою проставкою такою червоного кольору. Тільки єдиний колір прокладки цієї проставки. Були тільки що варіанти також в першому виробничому випуску, як от цей ніж, в яких додатково були після цього больстеру ще невеличкі декоративні вставки. Там був там каміння якесь, там щось таке. Ну, це вже тільки індивідуальне замовлення. От. У всьому іншому це були <clears throat> от руків'я подібного типу. І окрім дерева, використовується також і стабілізований кап. Переважно це смугастий клен та американський горіх. От як в даному випадку в мене в цього ножа руків'я зі стабілізованого капу американського горіху. Його також є декілька видів з різними патернами. От в даному випадку у нас номер один. Walnut Burl номер один.
Перший виробничий випуск цього ножа мав клинок зі сталі C P M три V. Випущений він був у дві тисячі двадцять першому році, якщо не помиляюсь, ексклюзивно тільки для дилера D L T Trading. І наразі знайти цей ніж, ну, в такому виконанні з клинком з три V вже трохи складно, але є і сучасне виконання цієї моделі Forest Scandi наразі дві тисячі двадцять четвертого року, і вже на клинку також дуже гарна сталь MagnaCut. Тож в MagnaCut без жодних проблем можна наразі знайти ось такий ніж. Мені особисто дуже сподобався цей ніж, як, ну, мабуть, так, як універсальний, але тут я повинен відмітити, наскільки зручно це руків'я лягає в долоню. Руків'я має ергономічну форму, воно не дуже виражене, це от е, така бочкообразність, як на, взагалі на скандинавах та на фінках. От, тут тільки трохи виражене збільшення товщини всередині і такі от невеличке викривлення, розширення ближче до цієї п'яти. От, але е, в руці це е, відчувається просто шикарно, от, дуже зручно. Е, ніж має досить велике руків'я, тут сто двадцять міліметрів, якщо я не помиляюсь, і для великої е, долоні, ну, просто класно лягає і е, молотковим хватом, е, і таким от більш фехтувальним. Ну, от. Ну і до себе. Тут, до речі, нема ніяких упорів, тож цей ніж, незважаючи на те, що він має клинок дев'яносто п'ять міліметрів і в обуху три з половиною міліметри, він не є холодною зброєю. Тож можна навіть на E D C носити кому, так би мовити, до смаку, ну, настільки великий міський фіксит. От. Але е, все ж таки цей ніж у Bark River відноситься до категорії bushcraft ножів. Е, тобто це такий собі е, середній або невеличкий допоміжний ніж, може в пару до там, сокири або більш там, великого е, якогось ножа, яким зручно рубати, ось цим зручно різати. Е, ну і цей от Scandivex, так званий, це просто от супер. От ми <laughs> в цьому ножі отримуємо плюси і конвекса, і сканді спусків. Ну, мені дуже сподобалось. Тобто це і правка легша, Ну, зазвичай правити такий ніж краще на шкірі, ніж на камнях, щоб зберегти, е, так би мовити, неушкоджені ці от спуски. От. Тож, мабуть, так само я і буду правити свій. Що ж, єдиний мінус, який я можу відмітити, він стосується не ножа, а саме ось цих шкіряних піхов Bark River. Я вже неодноразово звертав на це увагу, і, і не тільки я, дехто пише <laughs> такі гнівні коментарі, що це лайно там і все таке інше. От, е, так, дійсно, е, ці піхви дуже часто вони наче ногами роблять. Ну, от, наприклад, в цих е, система кріплення дуже продумана, їх можна і вертикально, і горизонтально носити, і це амбідекстер, тобто під правшу або під левшу однаково зручно розмістити там ніж. От, але ж е, оці вирізи, ну, якщо придивитись, чи якимсь кривим пуансоном вони вирізали, чи якось там вручну. Ну, тут навіть видно, що е, по краях є такі задири невеличкі. От. Але, е, що я можу сказати? Е, я особисто на це не звертаю уваги. Ці піхви досить надійні, вони нормально виконують свою функцію, вони мають, кому необхідно, це, цю додаткову петлю для кресала, ну, для фероцерієвого стрижня. Ну, от, і дозволяють розмістити ніж так, як зручно, ну, майже будь-кому. Тож, єдине, що мені залишається зробити, це додатково захистити якимось віском від вологи, от, і використовувати, ну, що тут можу сказати, це не ідеальний, але, в принципі, дуже робочий піхви. Ну, от. Ну, якось так. Так, мабуть, вони, я маю на увазі Bark River, могли б приділяти більше уваги е, виробництву піхов. Ну, це як е, клієнт, <laughs> я дійсно міг би їм порадити, але, ну, якщо вони не звертають на це уваги, то, мабуть, цього і достатньо. <laughs> Як то кажуть, піпл і так хаває. От. Саме головне, що ножі в них вже Саме ножі, ну, як на мою думку, дуже класні. І конкретно цей екземпляр мені також дуже сподобався. Отже, друзі, Bark River Forest Scandi сьогодні на моєму каналі. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.